Що тут може бути, не уявляю, але вже відкриваю. Окей. Отака штука для волосся. 10 гривень 10, я думаю, буде коштувати. Люблю такий початок, люблю, коли дружина в самому початку вибирає всяку фігню. <рив> Окей. А Окей. маска Райзенберга. у нас тут така штука. <смір> я беру так, бо я не знаю, чи це нове, чи це бушне. І відповідно, відповідно, ви знаєте, що може. Така штука. Кому потрібно, пишіть. <смір> Так, а це нам що? Це нам вперше попалось, по-моєму? Так, да, попадалось щось схоже, але я помилився. Так, окей. Так. Маємо таке діло. Як вияснити, чи воно нове, чи ні, я не знаю. Прокипітамо. Прокіпітамо і продамо. Я думаю, буде нормально. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. То це ось навпаки достатньо важке. Що тут, не знаю. Так, і ще. Так. У нас тут якийсь фінді. Перцевий набор. Така штука. Що це таке? Так. Бренд. Невідомий для мене. Якщо чесно, тут бачу вже китайську. Чи корейську, чи японську. Храй не її поймаю. Що це таке? Корейська косметика. Зараз, звісно, в тренді. Вона прям коштує нормально. А, -а, а, я не те витягував. Поняв. Я витягував всю пробку. М -м, прикольно пахне. Реально прикольно пахне. Не скажу, що ух, чимось незвичайним. Але аля якийсь крем, але тут якась вода. Окей. Так, і тут у нас. Так, щось розлив. Так, колаген фармінг сліпінг маска. Якась маска колагенова перед сном теж запечатана. Ну, нульцевий наборчик, подивимося, скільки це може коштувати, скільки взагалі коштує а, японська, китайська чи корейська. Не знаю, хто шарив в іерогліпах, напишіть. Але зважаючи на те, що скрізь відкриваються корейські магазини з косметикою, я думаю, це саме воно. Прикольна така упаковка тактильно. Оці такі геометричні зморшки. Доволі кайфові. Скільки коштує, ви побачили? Запропоную дружиді, по-перше, якщо дружина забере, окей. Якщо ні, телеграм. Так, ідемо далі. Такі, така штука. Бачу, де это. Давайте. Так. Ага. Так, що в нас? Ножик, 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 Такий ножик, такий ножик, такий ножик. Доволі непоганий. Слухайте, весь металевий такий. Приємненький, приємненький. Отакий. Окей. Так, давно ножів не було. Все працює. Безподобно. Так, ну, ножі це дуже така індивідуальна тема. Треба дивитися, скільки кожен буквально ніж коштує, але ну, розмір у нього прям нормальний. Порівняйте з тим, що я розпаковую з цим. Ну і по вагі він, видно, що чисто металовий, ще є штука на ремі. Окей. Все, подивимось. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте чорну одну. Хоча одну. Да? Не. Так, я так и делал Что у нас тут? Пайту а, Навушники Так Навушники Навушники Пленочки Без дротови. Звичайно, в кейсику все як полагається. Окей. Так, показую. Так виглядають. Так виглядають. Можна навіть плівочку здерти. Отак. Не знаю, чи зручні, чи ні, але дуже схожі на ці, на AirPods. Так, що це в нас за навушники? Viralis Headset хі, Pro 18 про 18, окей. Подивимось, скільки вони будуть коштувати. Виставлю в інсту. В, інсту в, блін, в Телеграм. Все хочу зробити інстаграм барахолку, але ніяк руки не доходять. Так, я не знаю, це потрібно чи не потрібно. Я думаю, не потрібно. Там все одно, все на китайському. Так, так що я покажу. Окей, ціну ви побачили, ми. Йдемо далі, У мене все сьогодні зруквалиться. Так, що у нас тут? Як це відкрити? Так. Кусачки для нігтів. Аж три штуки. Здоровені такі. Жост. Так, і. пилочка. Так. Отак, отак от вона, коротше, виглядає. Щось новеньке. Такого ми ще не бачили, такого нам ще не, не попадалося. Так, окей, їх в наявності три штучки. Подивимось, скільки такі коштують. Я такого розміру навіть ніколи не бачив. Ну, реально великі. Прям розмір мого пальця вказівного. Жесть. Добре. Загуглімо. Кажу, все падає сьогодні. Ой, все падає, хтось спішить. Так, ідемо далі. Посилочка номер якось там. Що у нас тут? Не Ви, О, виїжджать будеш? Що ето? Конвертики. Та ладно. Прикиньте. Звездочки. Силікеновські. Що і тут тоже, да? Да? Офігеть. Ого, вона прям така важка. Зацініть. Офігеть! Хто б міг подумати? Ну це реально щось новеньке. Жесть. Це можна буде потестувати літом і покидати. Наприклад, в тих корей, яких ви чуєте, бо вони достали мішати в кадрі записувати відоси. Так, ну це максимально неочікувано. І вони, до речі, щось гостре, я вже собі пальцем пробив. І дуже цікаво. Це я буду однозначно тестувати і тільки після тестів вже. Може, виставлю. А так, поки, поки щось цікаве. Офігеть. Подивимось, скільки... подивимось, скільки буде коштувати. Взагалі немає ніякого уявлення, скільки можуть коштувати зірки ніндзя. Але це виглядає дуже прикольно. Так, є таке діло. Дві штуки. Жалко, що дві, звісно. Я б не відказав, ще від партії. Там штук 10, щоб ставити так. Але тим не менше, до, доволі цікаво. Так, пакунок номер Next. Так, щось тут прям... Прям по розміру. Я пропоную, щоб не пошкодити. Отак, розкрити його. Отак. Шейхервий вилізе. Так, що ЕТО? Мило. М -м, блин, як пахуче. Офігеть. М -м, просто мило. Скоріше за все, ручна робота. Хотіли б ми колись сварити також мило, але якось не. не, не тут. Так, карпатське мило найріднішій сестричці. Отак от. Так от. Отак виглядає. І тут ще задній віршик. Ріднезенька моя сестричка, нехай сеє в тебе личко, радість доброго здоров'я, щоб купалася у Любові. Окей, будемо купатись у Любові. Ну, пахне прям офігеть. Подивимо, скільки карпатське мило буде коштувати. І next. Так, а отут навпаки, тут щось бачите? Тут потрібно обережно відкривати, щоб нічого не пошкодити. Бо в таких пакетах. Коли ти відчуваєш, що тканина, то раз, два і порізав. Так, це у нас борсетка. Така обична борсетка. Чоловіч, ну прям дуже велика, Офігеть. Так, Зацініть місткість. Вона прям гігантська. Сюди не то, що зарядку положити, можна. Телефон кошельок, Сюди ще і кросовки можна положити, якщо у вас не 45-й розмір, як у мене. Отак. Офігеть. Так, до речі, якість прикольна. Фірма Палмалів. А, це, мабуть, косметичка. Палмолів же це ж шампуні всякі. Це, скоріш за все, косметичка дорожня. Аля. Да? Окей, тим не менше. Загуглімо, скільки то буде коштувати. Так, сюди. І відкриваємо ластову. Так. Що в нас тут може бути? Що в нас тут може бути? Розкажи мені, що тут може бути? Так, футболка. Да? Таны? Штаны. Что это такие, блядь? Ну, футболка. Вот такая. Черубашка. Футболка. Вроде, как человече, достаточно такая, вылыцка. Да? Що за фірма? Інпувер якийсь. 3XL. Ну, 3XL тут явно не буде. Я думаю, тут XL буде. Окей. Явно. Я таке носити не буду. По якості або катон, або льон. Щось таке. Прям дуже щось. Плотне-плотне. Добре. Пошукаємо цей бренд, подивимось, що воно може коштувати. Так, а тут ціни немає. Так, поло для Flax флакс синє 3XL. Так, окей, ціни нема. Поло. Добре, загуглімо, подивимось, скільки це може коштувати. По ітогу, перша розпаковка навіть доволі непогана. я навіть не здивуюся, якщо вона вийде в гарний плюс.